Та вибухи чути вздовж траси Бахмутка, повідомляє прес-служба Луганської облдержадміністрації. Протягом ночі бойовики цілили з гранатометів у напрямку Кримського. Зрештою, в оточенні разом з українськими військовими опинились і мирні мешканці. Нині до села веде лише одна дорога, якої немає на мапах. Нею потрапити у Кримське вдалося Олександру Махову.
Дорога у село веде по бездоріжжю. Відкрита місцевість постійно прострілюється. Саме цим шляхом за короткі паузи між обстрілами бойовиків сюди доправляють гуманітарну допомогу або пенсії. У Кримському вже кілька місяців немає світла, газу та води. Електрики працюють просто під кулями.
По идее, сегодня должны уже дать по этой линии туда уже, в Крымское дать. Давно нету, да? Да, давненько уже не было.
У Кримському майже немає вцілілих будинків. На вулицях повно снарядів, які не розірвалися. Більшість місцевих виїхали з села. Ті, хто лишився, живуть в очікуванні гуманітарної допомоги.
Гуманитарку привозили. Нашу там гуманитарки так.
По 200 грамм.
По 200, по 300 грамм сахара. По два стакана. Масло по пол грамм по 150 растительного. Ну и все.
А пенсію там?
Ну, пенсию это регулярно. Ежемесячно привозят.
У результаті бойових дій мешканці Кримського разом з солдатами опинилися в оточенні бойовиків. Обстріли тут майже не вщухають.
Бувають, я б сказав, періоди спокою. Це може бути година, півтори, може бути півгодина, але після того знову починається напружена обстановка. Тобто противник все ж таки він має перед собою мету заволодіти територією, якою він до певного часу володів, відбити нас звідси. От ми маємо задачу нашу землю втримати.
Позиції українських військових тут в кілометрі від противника. Його диверсійні групи постійно провокують солдатів на бойові зіткнення.
Танчик в них працює практично щодня. Тобто він виходить на певну позицію, вони вже собі вибрали позицію, підходять спокійно, тому що артилерія наша не працює, ми не маємо права працювати. Відпрацьовують там декілька пострілів і ховаються там.
Вперше за кілька місяців до солдатів дісталися священники, освятили окопи і бліндажі. Військовим привезли обереги, зроблені дітьми зі всієї України.
Їм головне присутність. Вони приходять на розмову, вони висказують, вони сповідаються. Ну, тобто буває так, що приходять вночі, просто тяжко на душі, і вони хочуть просто комусь висказатися. Приходять до мене, я вислуховую їх.
У Кримському залишаються близько 300 жителів, які відмовляються евакуйовуватися. Разом з військовими вони сподіваються на закінчення бойових дій. З Луганської області Олександр Махов, Віктор Шевченко, События, канал «Украина».